Всім привіт! Сьогодні читаємо книжку «Мама Му читає». Написала Юйя Вісландер, намалював Свен Норквіст. Була осінь. Усі корови стояли в корівнику. Всі, крім мами Му. Вона сиділа в міській бібліотеці. Малий слухав казку. Мама Му роздивлялася абетку. М і У. Вийде му, поволі мовила вона. Чудово, мама Му, сказала Ліна. Та ти скоро вмітимеш читати. А ввечері вони поверталися додому. Мама Му сиділа в кузові, її гривку на лобі куйовдив вітер. Як гарно їхати автомобілем потемки, тільки де-не-де світиться. Це ж треба. Мені дали книжки і сказали: ласкаво просимо до бібліотеки. А ворон сидів на верхівці своєї ялини. Він не зводив занепокоєного погляду з господаревої садиби. Аж раптом помітив світло фар автомобіля. Потім побачив, як дружина господаря відчинила двері корівника і впустила туди маму Му. Ну й дивна корова. Ех, зітхнув ворон, де це вона вешталася? Наступного ранку корови знову паслися на луці. Ворон прилетів туди шукати маму Му, але ніде не міг її знайти. І куди вона поділася? Буркнув він. Може, на дереві? Вправляється там висіти з підогнутими колінами. Ворон зненацька різко загальмував. Рятуйте, я зараз зомлію. Он вона де. Мама Му лежала до лілиць під деревом, накривши передніми ногами голову. Ворон сів поруч, потім злегка дзьобнув її у вухо. Мама Му, ти жива? Мама Му позіхнула. Ох, та я заснула, мовила вона. Кра! А я думав, ти впала і вбилася, крикнув ворон. Мама Му, перестань уже лазити на це дерево. А я й не лазила, я лежала й читала, сказала мама Му. Читала, хай тобі грець, ти не вмієш читати. Та що ж це воно таке? Мама Му взяла книжку, що лежала на землі. Поглянь сюди, вороне. Пепі довга панчоха, така сильна, що може підняти свого коня. Ворон зітхнув. Ти корова, мама Му. Мама Му опустила очі в книжку. А вона піднімає коня, вороне, уявляєш, скільки в неї сили?
Кра! Нема чого легшого за читання, вигукнув він. Будь-хто вміє читати. А ти вмієш читати, вороне? Спитала мама Му. Ворон тицнув крилом у її бік. Гм. Дозволь спитати, що ти робила сьогодні вночі? Я бачив, як ти приїхала додому автомобілем. Мама Му пригорнула до грудей книжку і заплющила очі. Я була в бібліотеці, я читала, замріяно мовила вона. Ворон застогнав. Корови не вміють читати книжок. Коровам не треба читати книжок. Корови повинні сидіти вдома. Кра! Ворон звісив крила і сів на землю. Чому ти не можеш поводитись, як усі? Жалібно запитав він. Не кататись на велосипеді, не лазити по деревах і всяке таке. Коли б ти знав, як я люблю читати книжки, вороне, відповіла мама Му. Той, хто вміє читати, знає майже все на світі. Невже? Невдоволено спитав ворон. Виходить, у книжках усе написано? Мама Му задумалася. Ну так, напевно. Он як. А написано, скажімо, чого молоко стає біле, хоч ти їси зелену траву. Про це в книжках написано? Му, може, не зовсім про це. Задумалася мама Му. А чому молоко біле? Трава ж зелена, ви як це самі вважаєте? Ворон заметався по траві. Ага, то про це не написано. Чого молоко стає біле? Чого, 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 чого? Він ходив і бурмотів. Гм, ти їси зелену траву. У твоєму шлунку виробляється молоко. Воно стає біле, пробурмотів він. Ворон почухав голову. О, придумав! Вигукнув він. Я напишу про це книжку. Чого молоко біле? Дослідження про молоко. Автор Ворон. Це нагода прославитися. Діти нарешті знатимуть, чого молоко біле. Я отримаю премію, Нобелівську премію. Кра! Тим часом корови зайшли до корівника. У їхніх яслах лежало смачне сіно. Прилетів ворон. Він мав при собі портфель. Привіт, вороне, що там у тебе з книжкою? Ворон розкрив портфель, вийняв звідти кишенькового ліхтарика, хронометра, а також блокнот і олівець. Ти вмієш писати, вороне? Спитала мама Му. Цить, корова, жуй сіно й мовчи. Він одягнув окуляри, підступив до мами Му і став придивлятися до неї, поки вона жувала. Молодець! Саме те, що треба, жуй, жуй. Ворон увімкнув хронометр. Мама Му перестала жувати. Му, що це в тебе?
Хронометр. Мама Му, жуй далі. Му, хронометр? А що це? Кра, не щокай, корова, засичав ворон. Жуй. Му, мовила мама Му. Ну ось, вісімнадцять секунд, вигукнув ворон і вимкнув хронометр. Роззяв рота корова. Що? Припитала мама Му. Ворон зазирнув мамі Му в рота, присвічуючи ліхтариком. Зараз побачимо. Їжа сповзла вниз, вона досі зелена, ще не стала білим молоком. Гм, цікаво. Він промимрив. Нобелівська премія. Тоді сказав, я прославлюся на цілий світ. Ковтай, ковтай, мама Му. Ну ж бо. Ворон знову увімкнув хронометра. Шльоп. Оце так ковток. Ворон відсахнувся. Мама Му закрила рота і знов стала жувати. Фе, що це там в тебе таке? Закричав ворон. Просто з мене вийшла їжа з мого іншого шлунка. Твого іншого шлунка? У тебе багато шлунків? Ворон витріщився на маму Му. Му, спокійно відповіла вона. Чотири. А скільки в тебе? Що? Хай тобі грець, скільки в мене шлунків. Ворон мерщій заходився збирати свої речі. Мені треба додому. Кра, як я можу отримати Нобелівську премію, коли в тебе стільки шлунків? Бувай, мамо Му. У мене більше немає часу усе це записувати. І він зник у темряві. Як він легко здався, правда? Мама Му вилізла на купу сіна. Вона вмостилася там із книжкою про Пеппі. Як я люблю спочивати на сіні й читати, мовила вона. Хоч ворон і помиляється, у книжках багато чого не пишуть. Не допитуйтесь ніхто, чого молоко біле, хоч трава зелена. Нехай це буде мій секрет. Кінець. Дякую всім за увагу. До наступних книжок історій про маму Му та ворона.